Так, ну що, зараз буду його зрізати та викопаю. Подивлюся, що там всередині, хто його з'їв, коріння. Коротше кажучи, нічого я тут не знайшла. Не знаю чого. Що воно таке? Хтось щось гриз чи не гриз, не знаю. І тут не грабаків. Я думала, може, крот пройшовся. Коротше, нічого я не зрозуміла, хто його з'їв. Щось мені здається, що цей починає в'янути. Не знаю. Наступного тижня подивлюся.